Привіт, друзі! Я зараз приїхала на острів Еношіма. Цей острів знаходиться в 2 годинах їзди від Токіо. Сюди можна доїхати як потягом, так і автомобілем. І сьогодні ми прогуляємося по острову Еношіма. Я вам проведу коротеньку таку віртуальну екскурсію островом Еношіма та покажу, які тут є храми, на яку можна башту піднятися, щоб подивитися на околиці з висоти, а також покажу цікаві печери. Ну що ж, ходімо зі мною.
Прямо на березі знаходиться торгівельна вулиця, де можна спробувати різноманітний японський стрітфуд: свіжі мушлі, рапани, кальмари, солодку картоплю, рибні котлетки та, звісно ж, холодне пиво.
А зараз я вам покажу дуже популярний в Японії снек – це листи кальмару. Їх можна придбати в ось такому автоматі. Насправді ми кидаємо ось 500 єн, потім натискаємо ось таку кнопочку і отримуємо квиточок. Після чого з цим квиточком ми йдемо ось це віконечко. І зараз в наступному віконечку нам дають такий квиточок. І в наступному віконечку зараз нам видадуть кальмарне листя чи листок кальмару. І ми його спробуємо. Насправді я жодного разу його не куштувала, але сподіваюся, що буде смачно. Ось такий кальмар я щойно забрала. Це крекер, але в ньому піджарений цілий кальмар. Зараз спробую. Дуже специфічний на смак, але цікаво. А зараз ми з вами йдемо через отакий коридор, і, можливо, зараз ми можемо побачити Фуджі, коли підійдемо до води. А знаєте, що це за черга? Це черга, люди вишикувались в чергу, щоб поїсти в закладі, який, я так розумію, тут популярний. Взагалі, японці люблять вишуковуватися в черги. Ось, друзі, ми підійшли вже до водички, і нам сьогодні з вами неймовірно повезло. Сьогодні відкривається дуже гарний вид на Фуджі. Зараз кінець травня, і вершина Фуджі, вона все ще вкрита снігом. Але через декілька тижнів вже відкривається сезон підйому на гору Фуджі, і оця снігова шапка, вона розтане до того часу. Нагадаю, що сезон підйому на гору Фуджі, він дуже короткий і триває приблизно 2-3 місяці. Я вже піднімалася на гору Фуджі, і відео про це також є на моєму каналі. На острові Еношима знаходиться дуже гарний буддийський храм. Ось я зараз піднялася по сходам, і ми можемо побачити, які види відкриваються з висоти.
Піднімаємось далі. Ми йдемо до храму. Отож, обов'язково зараз я помию руки ось цією водою. Зараз я вам покажу храм буддийський, який знаходиться на острові Еношіма. Ось за мною, бачите, вівтар буддийський, де японці моляться. Це насправді дерев'яний храм. Виглядає досить автентично. Тут також можна придбати омікуджі, це передбачення. І якщо вам дісталося негативне омікуджі, тобто негативне передбачення, ви можете його прив'язати ось сюди. А якщо ж дісталося позитивне, ви можете покласти його в свій гаманець, і це передбачення обов'язково здійсниться. Ось тільки подивіться, яка черга людей вишикувалася за омаморі. Омаморі – це такі маленькі сувенірчики, які приносять щастя та гарну вдачу. Друзі, і тут я побачила живу черепаху. Ось вона просто повзе по своїм справам. Не будемо її відволікати. Я зараз піднімаюся вверх, щоб подивитися з острова Еношіма на гору Фуджі. Але по дорозі я побачила ось такий вид. Це така гавань з яхтами. І тут також написано, що тут проводилася олімпіада. Причому декілька олімпіад, які проходили в Японії, вони тут також проводилися. Ось тут ми бачимо цей знак. Ось такий вид за мною відкривається. І зараз тут літають величезні ястреби. Якщо ви бачите, ось за мною величезний ястреб. Там була об'ява, було написано, що обережно ястреби. Насправді, якщо ви щось їсте, ці ястреби можуть легко у вас вихопити цю їжу. Ось вони тут собі вільно літають біля японського острова Еношіма. Ми зараз з вами будемо підніматися на башту, яка називається Еношіма Sea Candle або Еношіма Sea Tower. І зверху відкривається дуже гарний вид, я сподіваюся, що відкривається дуже гарний вид на гору Фуджі, а також на острів Еношіма. Там були машинки, де можна купити квиточки, але ця машинка перестала працювати, тому нас відправили в ось таке віконечко. Проходимо з QR-кодом. Я піднялася на самісіньку вершину на висоту 46 метрів. Це трошки навіть вище, ніж висота Статуї Свободи в Сполучених Штатах Америки. Ось, і за мною зараз можна побачити гору Фуджі. Якщо ви бачите, вона трошки в димці, а також неймовірно гарні пейзажі.
Та безкрайнє море.
Якщо дивитися на узбережжя з висоти, можна побачити все узбережжя. Зовсім недалеко знаходиться історичне містечко Камакура, в якому навіть протягом певного часу, а саме з 1192 по 1333 роки, розміщувався сьогунат, тобто військова адміністрація Японії. Перші три сьогуни були з роду Мінамото, інші двоє – з роду Фудзівара. А зовсім вдалині видніється місто Йокогама, з якого, зокрема, автомобілі Toyota експортуються по всьому світу, в тому числі й в Україну. Ну і, звісно, море. З висоти пташиного польоту воно дійсно чудове. А зараз рухаюся в бік печер, які овіяні безліччю легенд.
江ノ電江ノ島駅、湘南モノレール湘南江ノ島駅までは同じく10分で参ります。
Щоб гарно роздивитися печери, на вході видають ось такий імпровізований ліхтарик. Фактично, це просто свічка. За місцевою легендою, в печері живе 60-метровий дракон, і він здійснює бажання людей, які до нього звертаються. Ось послухайте, як він ричить, цей дракон. Всі ми знаємо, як японці люблять різноманітні печатки та штампи. Ось і тут, при виході з печери, можна поставити собі в спеціальний зошит або просто на квиточок пам'ятну печатку. А вже після виходу з печери я знайшла ось такий камінь у формі черепахи, яку постійно омивають води океану.
Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що віртуальна екскурсія островом Еношіма вам сподобалась. Якщо це так, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!